Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
П'ятиповерхівка в самому центрі Запоріжжя. Після влучання сюди ворожого шахеду тут горіло більше двадцяти квартир. Найближчим часом мешканці до власних помешкань повернутися не зможуть.
Розгромлена квартира. Як можна пережити? Це дуже важко, я не знаю. Рядом квартира взагалі вщент вигоріла, зовсім там нічого не восстанавливається. Я не знаю. Щоб вони подохли, собаки.
Ірина каже, коли почався масований шахедний наліт, вона побігла в укриття кінотеатру, що поруч, а повернулися вже на руїни власної квартири. Її ж сусідка, дев'яносторічна пані Раїса, самостійно вибралась з помешкання під час пожежі. Жінка заснула якраз перед обстрілом.
Чуть більше години я читала. І тоді промовила молитви, попросила Боженьку, щоб захистив наших хлопців, оборонив нас від цієї російської навали. А тоді я заснула. А прокинулася того, що щось гримить. Але коли відкрила очі, то я бачу вогнище над собою, на, як на одіялі. І я отак от скинула себе і злетіла з ліжка.
Анастасія з десятирічною донькою в цьому будинку орендують квартиру. Під час атаки вони встигли вибігти в коридор.
Просто я не знаю, за декілька секунд я просто їй крикнула, кажу: "Ксенія, давай в коридор". І все, це нас і спасло, я не знаю. Тут просто вікна все лежали. Ну, вчора на заспокійливих, да. Вона вчора і спати не могла, вона вже біля ранку тільки уснула. Я приїхала, прибираю, вона там. Теж дзвонить на кожен шум якийсь, там щось, хтось там дверима бахне, вона вже: "Мама, що це, мені страшно", і все.
За словами Анастасії, вона пережила вже другий обстріл. Власну квартиру, де вона мешкала раніше, довелося відновлювати рік.
Там теж повилітали вікна, усе міняли, все. Ну, власним, власним коштом. Ми нічого від держави, ну, якось не, не чекали. Після того прильоту ми поїхали у Київ, там у родичів жили. Оце у червні місяці ми тільки переїхали назад, кажу, я хочу додому, я тут хочу і все. У мене тут родичі.
Внаслідок атаки росіян по Запоріжжю увечері двадцять п'ятого листопада руйнації зазнала тридцять одна багатоповерхівка в різних районах міста та двадцять приватних будинків. Один з дронів влучив в гуртожиток, де проживали переселенці.
Ви знаєте, я вже оте, що бачила у Гуляйполі, і тут якось воно мені вже трошки спокійніше було. Не, я не кажу, що вже зовсім я спокійна була, ну, тим не менше, по сравненню з тим, там набагато страшніше було.
Пані Лідія два тижні тому евакуювалася з рідного Гуляйполя. Переконує, там ситуація з російськими обстрілами була просто нестерпною.
Страшне.
Я просто вже боялася, я сама в хаті живу. Нема в мене нікого. І останнє время вже так торохтіли двері, прямо ходором ходили. І я на утро позвонила ото в міліцію, щоб мене вивезли. І приїхали два хлопчики і забрали мене і привезли.
Більше ста п'ятдесяти запоріжців вже звернулися з повідомленнями про пошкодження або руйнування житла. Вісім людей виявили бажання поселитися в шелтер. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».